Привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні буде не про міфи і не страшилки. Цього разу розповім вам про одну дуже корисну речовину, яка є в грибах і не тільки в грибах, це бета-глюкани. Я Борис Мойсеєнко, лікар-кардіоревматолог з тринадцятирічним стажем. Наразі працюю у фармацевтичній галузі і останні дев'ять років розробляю продукти для здоров'я. Ми беремо найкорисніше, що створила природа. В моїх відео я розвінчую поширені міфи про БАДи та їх компоненти і даю поради, як не потрапити у маркетингові пастки фармацевтичних фірм, які так і мріють про те, аби витягнути з наших кишень щонайбільше грошей. Про користь цілющі властивості грибів люди знають здавна. Першу згадку про лікувальні гриби шиїтаки знайшли в Японії, і датується ця згадка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роком нашої ери. У китайській медицині гриби використовувалися ще давніше. І китайські імператори вживали витяжки та настоянки з грибів, щоб уберегтися від хвороб і зберегти молодість. В наш час вчені з'ясували, що гриби мають таку потужну лікувальну силу завдяки і не в останню чергу особливим речовинам у складі мембранних клітин – це бета-глюканам. І відкриття впливу бета-глюканів на імунну систему стало одним з найбільш значущих подій у науці двадцятого століття. До речі, бета-глюкани містяться і в інших грибах, і рейші, кордіцепси, навіть наші гливи, шампіньйони, але не фермерські, і навіть в злакових рослинах, зокрема у вівсі. Як я вже казав, бета-глюкани – це компонент клітинної мембрани грибів і деяких рослин. За своєю хімічною будовою це полісахарид, тобто такий собі довгий вуглеводний ланцюжок. Коли бета-глюкани з їжею потрапляють в організм, вони не розщеплюються і не перетравлюються, а через слизову кишківника потрапляють в кров і розносяться по всім органам і системам. І тут відбувається саме цікаве. Організм намагається якби розпізнати, що ж це потрапило в організм, і вмикає першу ланку імунітету неспецифічну. Це макрофаги, великі такі клітини, які здатні поглинати і перетравлювати чужородні е, та шкідливі для організму частинки. Це бактерії, залишки зруйнованих клітин, токсини і, і всяку іншу непотріб. Для нашого організму це добре, бо на утворення специфічних антитіл потрібен час – десять-п'ятнадцять днів. І допоки антитіла накопичуються, макрофаги вже працюють. Це такий собі перший бар'єр на шляху інфекції. Бета-глюкани ще називають паливом для імунної системи. І от таке паливо потрібне імунній системі, коли вона виснажена, наприклад, внаслідок хронічного стресу чи то тривалих хронічних захворювань.
Ну і декілька основних, на мій погляд, властивостей, корисних властивостей бета-глюкани. Глюкани сприяють відновленню тканин, тобто загоюванню ран. Бета-глюкани знижують рівень поганого холестерину в крові. Поганий холестерин – це той, що призводить до атеросклерозу, утворенню атеросклеротичних бляшок на стінках судин. Вони посилюють дію ліків, і в тому числі антибіотиків. От коли якась гостра чи хронічна хвороба пов'язана з інфекційним агентом, людина вимушена приймати антибіотики, так от разом з бета-глюканами антибіотики діють сильніше. Що дуже важливо, то це те, що бета-глюкани мають нульову токсичність, тобто абсолютно нешкідливі. І вони сприймаються як організмом як їжа. Кому і коли я рекомендую бета-глюкани? Декілька порад від мене. Це в сезон застудних і вірусних інфекцій для їх профілактики. Якщо ви часто хворієте, маєте одне чи кілька навіть хронічних захворювань, які погано піддаються лікуванню, то бета-глюкани допоможуть справитись із цим. Обов'язково вживайте в їжу гриби або принаймні вівсянку. Ні, оскільки на дворі двадцять перше століття, то не проходьте повз добавок з бета-глюканами. Тепер їх можна замовити в інтернеті, і там на відомому ресурсі iHerb і інших, зараз їх, можна сказати, безліч. От. Ну, найкращим, на мій погляд, препаратом з бета-глюканами в Україні це є бета-імун. Він також є і в інтернеті, і в аптеках. От, і бета-імун хороший тим, що в ньому французькі бета-глюкани. Причому не просто бета-глюкани, а найактивніша форма з них один три, один шість. Якщо ви купляєте чи замовляєте в інтернеті препарат з бета-глюканами, звертайте увагу, які саме бета-глюкани є у складі. один три, один шість. В бета-імуні, вже цьому препараті, окрім бета-глюканів, є у складі селен і екстракт шкуринки чорного або грецького горіха. Ну, селен ми сприяє утворенню антитіл, що також важливо для швидкої і потужної імунної відповіді, а грецькі горіхи – джерело вітамінів та біологічно активних речовин, які сприяють відновленню та загальному зміцненню організму. Ну, звичайно, я також п'ю бета-глюкани, зокрема цей бета-імун, про який я говорив, одну капсулу на день. Це для профілактики так рекомендується. Якщо ж якась хвороба чіпляється, то тоді п'ю три, або, як інструкція рекомендує, або навіть чотири на день. Потрібно запивати водою.
Якщо було цікаво почути про бета-глюкани, поставте лайк, мені буде приємно. І порекомендуйте це відео друзям, яким також це може бути корисно. І до нових зустрічей. Всім гарного здоров'я!